Доброї пори дня нашим шановним глядачам. Ви дивитеся програму «Актуальне інтерв'ю». В студії працює Вікторія Кормош. І сьогодні гостем нашої студії є директор міжнародного конкурсу фестивалю сучасної пісні і танцю «Кришталеві грона» Андрій Гріга. Добрий день.
Добрий день.
Андрій Андрійович, сьогодні ми підбиваємо символічні підсумки фестивалю «Кришталеві грона дві тисячі дванадцять». Ви як його директор, що можете сказати, фестиваль цього року вдався чи ні?
Ну, скажімо так, що він не має права не вдатися. Задіяна така велика кількість людей, організаторів, команда, яка працює постійно над всім, над програмою фестивалю. І тому, якщо кожна людина чесно відноситься до цієї праці, він не має права не вдатися. Звичайно, він вдався.
Скажіть, будь ласка, щодо команди трошки уточнимо, вона вже є стабільно спрацьована, чи склад її міняється?
Вже декілька років є команда, яка дійсно спрацьована, склад практично не міняється. Ну, може, одна людина вибуде, бо це в основному молоді люди, які одночасно навчаються, і тому при необхідності когось одного можемо замінити. Але взагалі команда у нас вже стабільна, яка добре знає свою роботу.
От перейдемо трошки до учасників фестивалю щодо їхньої кількості. Чи збільшилася кількість учасників цього року, чи вона залишилася стабільною, і які саме країни прийняли участь у «Кришталевих гронах дві тисячі дванадцять»?
Ну, склад учасників, кількісний склад маю на увазі, він у нас завжди балансує на межі триста п'ятдесят, триста, чотириста чоловік. І це теж вже роками якась випрацювалася, випрацювалася така тенденція. І тому навіть ми, якщо буде п'ятсот, це вже для нас забагато, тому що ми теж відсіваємо досить велику частину, тому що нам ніде розміщати цих людей, всім треба надати якісне проживання, і тому поки що ми не в змозі більше цього числа брати. І тому ми завжди приблизно триста — триста п'ятдесят чоловік, це реальний для нас можливості.
От якщо склад кількісний щороку стабільний, то професіоналізм учасників, він збільшується, зростає чи все ж зменшується?
Ні, на зменшення мова не йде, тому що ми знаємо, що є досить багато телепроєктів, які, звичайно, заважають фестивальному руху, але тим не менше вже появляється тенденція все-таки повертання до живого такого співу, тому що то телепроєкт, то трохи інше. А якісно Якість висока з кожним роком виростає. Більше і більше молодих людей знаходять себе в цьому жанрі, як в танцювальному, так і в вокальному. Є бажання велике себе проявити. Ви спитали перед тим, з яких країн. Ну, традиційні країни, то вже навіть знайомі нашим глядачам, але із нових країн це дуже приємно, що з Лейпцига, з Німеччини прийшла танцівниця, яка, до речі, взяла перше місце. Це не слаба танцівниця, просто яка хотіла приїхати в Виноградів. Вона виявила бажання, і навіть тепер ми продовжуємо переписуватися з нею, і вже вона залучає інших учасників. Можливо, кількість їх на наступний рік збільшиться. Появилися у нас учасники з Угорщини, що немаловажливо, тому що скільки років вже існує фестиваль, а з Угорщини нас не було. А це наші сусіди, наче через кордон переступити, а, як не дивно, дуже важко їх залучити було. Але цього року вже цей крок нам удався. Навіть була представниця із Фердермата, член журі Едіна Ковач. І вже приємно, значить, вже випрацьовуються якісь нові е, тенденції. І думаємо їх так і продовжувати кожен рік. Там мова була про Австрію. На жаль, цього року вони збиралися, заявку прислали і учасниці, і член журі, але не вдалося. Ну, надіємося, що так як чекали до Угорщину, <laughs> Австрія все-таки швидше заявиться.
От, Андрію Андрійовичу, не тільки склад учасників є міжнародним, а й склад журі. Щороку він є стабільним.
Звичайно.
Що можете розказати про них, про членів журі і, і про тих членів журі, які були заявлені цього року і не приїхали? От чому?
Ну, є причини на те. Так само, як учасник нам подав заявку, а з якихось тих чи інших причин він не може, не зміг вирушити. Або фінансові проблеми виникають, або із здоров'ям, або технічні проблеми. Передбачити ніхто нічого не може. І тому ми вже знаємо, що певна кількість може дійсно не приїхати. Ми приймаємо порядка дев'яносто, сто, сто десять заявок, із них стабільно вісімдесят сім, дев'яносто, дев'яносто п'ять приїжджають. Ми вже знаємо, що цей процент буде відсів обов'язково. Це не тільки в нас, це на кожному фестивалі. А на рахунок членів журі, що сказати маю? Мав бути наш старий вже гість, він був у нас вже не два рази, із Казахстану, член журі, Нургалі Турлибеков. Він якраз повернувся в Астану перед нашим фестивалем з інших країн і практично фізично не мав змоги приїхати сюди, у Виноградів. Або якщо б летіти самольотом, то було б дуже коштовно, то великі витрати. Я не буду називати скільки, і ми, ми не в змозі були цього, допустимо, йому дозволити, або щоб він не платив, тому що ми де в якій мірі компенсуємо членам журі поїздку.
От, Андрій Андрійович, наболілим питанням для жителів міста є зал міського будинку культури. Він є не в досить непоган-, ну, поганому стані, так скажемо, це вже пережитки Радянського Союзу. От розкажіть, будь ласка, як міський депутат, чи у вас є якісь відомості, факти про те, що наступного року в цьому залі все ж проведеться європейський ремонт? Чи жителям цього чекати не доведеться?
Ну, чекати треба завжди. На жаль, то не все залежить від людського фактору. Велике бажання і міського голови змінити ситуацію на краще. Але, на жаль, ми знаємо, що останні два роки не покращення, а погіршення стану бюджету міста. Коштів, вони передбачаються на якісь поточні ремонти, але на якісь зміни кардинальні – ні. На жаль, немає коштів. Планувалося, звичайно, і підлогу покласти, перекрити кришу, ну, зробити дійсно гарний зал, ну, але це не малі гроші. Але я не можу не згадати про те, що декілька років тому там все-таки був зроблений ремонт і досить невелику суму. І помінялися і штори, закупилися підсвітка вся. То все немалі кошти. Звичайно, з часом воно все виходить з ладу, але передбачити все ми не можемо. Але я хочу обрадувати, може, і учасників, а також і жителів нашого міста, що вже розпочалися роботи по відновленню нашого кінотеатру, хоча це буде кіноконцертний зал. І наші місцеві депутати Йосип Шерег і Йосип Іриші за це взялися. І ми, можливо, будемо мати на другий рік, ну не на другий, ну через два роки, вже готовий кіноконцертний зал, де ми будемо мати змогу проводити ці ж відбіркові тури.
Відбіркові тури.
І це вже буде зовсім інший рівень. Звичайно, звичайно, ми, як кажете, ганьбимося. Ну, ганьбитися куди? Якщо нам треба проводити, у нас іншого залу немає. Звичайно, хотілося б гарно прийти, на нормальні крісла мати, красиву сцену з підсвіткою, з світломузикою, всім, як має бути. Ну, але поки маємо те, що маємо.
Ви зовсім нещодавно на днях повернулися з фестивалю «Кришталевий жайвір».
Так.
От що можете сказати про рівень цього фестивалю? Що ви там побачили? От про той самий зал, в якому проводяться відбіркові тури. Чи краще там, як у Виноградові?
Там, де проводяться відбіркові тури, я б не сказав, що краще. По-перше, у нас глядачів набагато більше, тому що у нас йдуть люди, а це відбіркові тури проводяться у залі санаторію Медобори. Ну, він ухоженіший, не, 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 нема стільки поломаних стільців, підлога хороша. На сцена як сцена, то кращого нема. Ну, може, трошки це, сам зал Глядацький зал, але я б не сказав.
Угу.
А от уже сам о, гала-концерт проходить у, теж у кіноконцертному залі, величезному залі «Березіль». Ну, це гордість не тільки Тернополя, це гордість України, це чудовий зал на тисяча п'ятсот місць. Це величезний зал. Там, звичайно, компактніше. Ну, але у нас інше, у нас зелений парк. Хіба можна порівняти зал із іншим?
Свято.
У нас там, якщо прийде, ну нехай буде повний зал, якщо прийде. Я ще скажу про те, що місто велике, в великих містах трохи не так проходить, тому що там люди м, мають можливість приглядати всякий концерт. Там приїжджають більше артистів, є куди піти. І театр є. А, а у нас, на жаль, цього нема. Ну, відповідно, по статусу міста, там театри не, не, не положені. Але це свято чекають люди, і для нас воно відбувається з набагато більшим розмахом. І якщо там тисяча п'ятсот чоловік, то у нас тут можна порахувати в десять разів.
Андрію Андрійовичу, от щороку традиційно проводиться на фестивалі вечір знайомств. Де відбувався цього року вечір знайомств, який, яким чином він проходив і хто ж все ж таки став міста міні-міс фестивалю?
Ну, проходив він вже традиційно у джі-джі клубі по вулиці Вакарова, який є одним із кращих клубів цього рівня в області, бо я знаю, що такого в області немає. Ну і, звичайно, краще показуємо нашим гостям. Там дуже подобається молоді, діточкам. Ми проводимо для них вечір відпочинку, вечір знайомств. І там же проходять вибори міс і міні-міс фестивалю. Ну, вибирають, звичайно, учасники фестивалю, хлопці чоловічого роду, маю на увазі чоловічий рід, дівчат кращих. Цього року Віра Поліщук з Нетішина стала міс фестивалю, а міні-міс дитинка із Молдови, з, Киш... з Кишинева, Евеліна Негру, наскільки я пам'ятаю. Десь дуже красива дитинка, діти, діти всі гарні. Ну, і це також дякуємо нашим спонсорам джі-джі клубу.
Як винагорода для всіх учасників фестивалю та й для жителів міста Виноградів, двадцять восьмого серпня проходить гала-концерт фестивалю «Кришталевий грон», який суміжно проходить із Днем міста.
Ну так.
От розкажіть, будь ласка, які технічні новинки спостерігали жителі Виноградова цього року на сцені «Кришталевих грон»?
Люди завжди очікують чогось нового. Кардинально нове не можна ввести. Можуть мінятися у нас виконавці, приїжджають ті, які були, але менше, все нові, нові, нові учасники. А люди завжди чекають чогось нового. Звичайно, ну так всі мали змогу подивитися сцену. Це наша гордість. Сцена, бо для тих же учасників, як вони потім пишуть нам в інтернету, в соціальних мережах, що на такій сцені їм виступати велика честь. Дійсно, тут можуть записувати собі навіть свої ролики, які не ганьба виставити в інтернет і показувати на будь-якому рівні. Це не якийсь периферійний зал або сцена. А таких сцен мало в Україні, то, що ми робимо зараз. Звичайно, це великі кошти. Що нового було? Ну, ми збільшили ще на один екран. Це ж то у нас був один екран, потім два, три, тепер чотири екрани. Це, звичайно, і відповідно збільшення витрат на це все. Ну, але і вигляд міняється, і люди це бачать. І я думаю, що мало людей, яким це не подобається. Хіба що якісь скептики, яким подавай, не знаю, що, йому все одно то не буде не, не, не потрібно. Бо я чую таке, що чому артист великий не приїде? Так великий артист нехай себе сам пропагує. Ну чому ми не можемо тих діточок показати, які мріють стати артистами і, до речі, співають не гірше тих артистів?
Можливо, і краще.
Не гірше, можливо, і набагато краще. Вони не мають поки що тої сцени великої. Так ми надаємо їм, щоб вони зрозуміли, бо це є мета фестивалю – відкрити і дати майбутнє цим зірочкам, які хочуть стати дійсно співаками.
Щодо відкриття.
Так.
Відкриття нових талантів на сцені гала-концерту відбулося і нагородження переможців та призерів фестивалю.
Да.
Назвіть, будь ласка, головних переможців, володарів гран-прі. І от розкажіть, чи важко далося членам журі це рішення?
Значить, Андрій Дуб, приїхав хлопець двадцятирічний із Борислава, з Львівської області. Він раніше ніколи не був ні на яких фестивалях, не їздив. Сюди їхала його подружка. Брала, брати участь, вона подала заявку і каже, поїхали з нами, давай ти поспіваєш. Ну, вислав він заявку, приїхав і прошу. Він поразив журі самобутністю, своїм почерком. Дійсно, це, це як самородок. Хлопець от взявся ні звідки і, і показав, не вчився співу. Значить, це йому дала природа, Бог його наділив таким талантом. Звичайно, було тертя у журі. Кому? Тому що дуже на високому рівні співала представниця Румунії. І престижно для фестивалю, щоб десь і іноземці брали гран-прі. Ну, але більшість журі склонилися до того, свою думку, що треба надати хлопцеві, тим більше, що він перший раз, надати йому можливість, дати йому дорогу, впевненість, надати впевненість у собі. А гран-прі серед е- танцюристів взяв теж чудовий дует із Вінниці. Шоу-балет, молодці теж дуже красиво. Ну, це вже оцінювали хореографи. Я сужу на рівні, мені подобається, дійсно достойний володар гран-прі із Вінниці.
От жодна справа не обходиться без спонсорів, так як і ваш фестиваль. Розкажіть, будь ласка, чи прибуло в рядах меценатів цього року? І спонсорів?
Деякі вибули, деякі прибули. Це такий закономірний процес. Ну, але кістяк основний завжди він утримається.
У нас генеральним спонсором цього року виступила Закарпатська організація партії регіонів. Так само залишили нас, нас головним спонсором АВ «Автомотив України», директор пан Йорг Еверс, Джі Джі Клуб, Тандем Фізеші і Шерегі. Це основні наші спонсори. Фрутелла, торгова марка з Львова. Так. Із наших місцевих, скажімо, що кого виділити, звичайно, супермаркет «Грант» допомагає. Юрій Юрійович Довбак, готель «Виноградів». Це щорічні спонсори, які нам ніколи не відмовляють і надають дуже-дуже-дуже корисну і велику допомогу. Їм, звичайно, дуже велике спасибі. Як завжди говорю, не можу всіх назвати, тому що в нас не вистачить часу, але я думаю, на екранах піде список спонсорів, яким ми, звичайно, вдячні і віддячимося ще й деякими сувенірами. Бушко Іван Іванович, я, по-перше, почну як за людину говорити, вже багато років є спонсором нашого фестивалю, сам особисто. І з того часу, як він зайняв посаду першого заступника обласної державної адміністрації, він не полишав фестиваль, а навпаки ще сприяє залученню нових спонсорів. І я не буду кривити душею, левова частка всіх коштів, які поступають на фестиваль, це заслуга саме Івана Івановича. І він, звичайно, все цього року проходило перед, під патронатом Івана Івановича. Ми знаємо, що він балотується зараз, він є кандидатом у депутати Верховної Ради України. І ми щиро, оргкомітет, я особисто щиро бажаю добитися цієї мети, і ми також все зробимо, допоможемо. Я думаю, що ні один виноградівець не має, як би мовити, морального права. Він, всі знають, як він любить наше місто, скільки робиться для нашого міста і скільки буде робитися. Де б він не був. Він робив, коли тут був вдома, робив, робить, коли на новій посаді. А якщо буде на державному рівні, я впевнений, що допомога району і місту буде надто, надто велика. І тому я, як маючи можливість, я рахую, що я маю право святе право, щоб люди наші, наші городяни, а також жителі нашого району добре зважили, подумали, що Своя людина, яка переживає за нас всіх, за наш, за наш, за наш район, маю на увазі за наше місто, достойна бути представником нашим у Верховній Раді України.
Наступного року фестиваль буде ювілейним. Які плани на проведення п'ятнадцятого фестивалю «Кришталеві грона»?
Плани? Ну, надіємося, що, по крайній мірі, прийдуть не гірше, чи вони проходили зараз. А раз буде ювілейний, я ще не задумувався, щиро кажучи, про це, що ми будемо. Ми, ми і так робимо завжди все на вищому рівні. Ну, а постараємося ще, ще на, на, на найвищому рівні зробити, щоб ювілей пройшов у нас. Ну, цього року був ювілей міста, на, на, наступний буде ювілей фестивалю. Значить, будемо старатися, і оргкомітет, я думаю, і засновники фестивалю, міська рада, і наш, наша дитяча організація «Кришталеві грона». Я думаю, що ми підготуємо достойний ювілей.
Ну що ж, і на цій перспективі, Андрій Андрійович, я прощаюся з вами і бажаю вам та вашому фестивалю тільки творчих злетів і ніяких падінь. Нашим глядачам нагадаю, що в гостях у студії був Андрій Гріга, директор фестивалю «Кришталеві грона».
Дякую. Дякую.
До побачення.
До побачення.